Вітаю вас усіх! Сьогодні хочу поговорити про те, наскільки хлібним виявилося місце, крісло, точніше, голови Офісу Президента, що за нього почалася боротьба з використанням, ну, відверто кажучи, чорних медійних технологій, яка насправді може загрожувати по великому рахунку державній безпеці. Ось такої інтриги я накрутив, але зараз поясню, що я маю на увазі. До чого тут міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, як його це поєднує з захопленням головним управлінням розвідки санаторію «Жовтень», який знаходиться прямо біля Києва. Правда інтрига? Правда, зараз це виглядає ніби каша, ніби все скидано в одну купу. Але зараз я розкладу все по поличках. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я вас дуже прошу, це допоможе просунути відео в YouTube рекомендаціях. Поставте лайк, якщо вам не складно, але якщо вам сподобається і буде по-справжньому цікаво, буду вдячний за репост, і якщо ви надішлете це відео вашим знайомим і вашим близьким. Якось, ви знаєте, повз нас буквально позавчора пройшла новина про те, що, виявляється, під Києвом є в районі Кончої Заспи, в Козині, старий, дуже відомий, ще з радянських часів, легендарний санаторій «Жовтень». Так от, виявляється, в цьому санаторії «Жовтень» відбувся конфлікт. Серйозний, прямо озброєний військовий конфлікт між представниками Головного управління розвідки і військовими Збройних сил України. Отже, і про цей конфлікт прошу зараз зафіксувати в голові, розповіла перше видання «Українська правда». Увага! Конфлікт в санаторії «Жовтень» між військовими і гурівцями. «Українська правда». Тепер детальніше. Бійці ГУР відмовилися впускати на територію представників правоохоронних і військових державних органів. А Головне управління розвідки зауважує, що військові облаштувалися там незаконно і хочуть повернутися на об'єкт. Тобто гурівці хочуть повернутися на об'єкт. Так от, сталося заворушення на території одного з санаторіїв Кончі-Заспі. За словами співрозмовника видання, 3 грудня представники Головного управління розвідки зайшли на територію санаторію, зайняли її, вибивши ворота, поламавши паркан, здійснюючи стрільбу з вогнепальної зброї у повітря і землю, взяли в полон 10 військовослужбовців. Уявіть собі, гурівці прорвалися на територію санаторію «Жовтень», влаштували там стрільбу, взяли в якості полонених українських військових у якості полонених. Це секунду ще раз фіксуємо. Про це пише «Українська правда», поламавши ворота.
Потім відпустили і забарикадувалися на території. Хто їм дав такий наказ, виникає питання. Ну, точніше, видання робить так, «Українська правда», аби у нас виникло запитання, хто віддав наказ співробітникам ГУР влаштовувати такий бешкет на території санаторію «Жовтень». Пишуть, що поруч із територією знаходяться співробітники Національної поліції України, військовий комендант Київської області за місцем розташування і представники керівної ланки обласної військової адміністрації міста Київської області. Бійці ГУР відмовилися впускати на територію правоохоронних і військових державних органів. До процесу доєднався підрозділ ДБР, який накладав арешт на санкційне майно. На місце події прибув заступник головнокомандувача Збройних сил України. Люди, які знаходилися на території санаторію, були там незаконно, а представники розвідки тільки виконують відповідні рішення. Зрозуміли? Тобто, фактично ситуація полягає в чому? Що одночасно нібито на право користування цим санаторієм мають і співробітники ГУР, і співробітники і українські військові. Так от, сутичка сталася через те, що право на оренду мають дві сторони. В ГУР сказали, що їхні військовослужбовці перебувають на території на законних підставах, оскільки власник ділянки уклав з однієї військових частин прямі договори на період воєнного стану. Але після початку повномасштабного вторгнення військова частина орендувала приміщення санаторію, використовувала його територію згідно бойового розпорядження. Тобто, умовно кажучи, договори на оренду одночасно підписали і військова частина, яка розташовувалася в санаторії в Конча-Заспі, в санаторії «Жовтень», і одночасно представники головного управління розвідки. І на основі цього і стався конфлікт. Уявіть собі, одні пішли на одних. Все закінчилося спокійно, ніхто нікого не вбив, все, в принципі, нормально. Єдине питання, яке, думаю, виникне у будь-якої нормальної людини, на що про це написала «Українська правда». Ну, якщо там дійсно, зараз це відомо, я про це можу тепер відверто говорити, це стало відомо, про це написало багато джерел, багато засобів масової інформації. Але виникає питання, а навіщо, вибачте, «Українська правда» бере і розповідає про те, що в санаторії «Жовтень» базується військова частина? Все, після цього, як тільки з'явилася стаття, буквально в секунду після цього всі військовослужбовці, які базувалися на території санаторію «Жовтень», мають негайно звідти виїхати. Тому що це, вибачте за слово, це пряма наводка. От в секунду, як тільки дізнаються про це росіяни, балістична ракета або просто крилата ракета одразу вилітає на те місце. А координати санаторія «Жовтень», який має ще радянське походження, я думаю, точно у росіянах, їхніх генштабах і військових частинах є куди летіти. Взагалі дуже цікаво, санаторій «Жовтень».
Санаторій «Октябрь», досі не декомунізований. Але це тема зовсім іншої розмови. Сьогодні ми будемо говорити не про це. Чому я скажу, що тут замішана боротьба за крісло голови Офісу президента? Тепер увага, стежимо за руками. Головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва написала у себе на сторінці, виклала коментар цієї історії, де вона сказала, зараз я процитую недослівно, але майже весь пост. Отже, вона пише, увага, як головна редакторка «Української правди» хочу чітко пояснити нашу позицію щодо матеріалу. Тра-та-та-та-та-та-та. Ми говоримо про збройний конфлікт між представниками Головного управління розвідки та військовими просто в межах київської агломерації. Це не спекуляції і не чутки, це факт, який підтверджується кількома сторонами. І це не може залишатися поза увагою суспільства. Ми говоримо про об'єкт, який вже роками перебуває в полі інтересів впливових бізнес-груп і так далі. Ми говоримо про те, що учасники інциденту самі розкрили частину інформації. От, а в 2024 році в відкритому доступі існують дані про перебування військовослужбовців на території санаторію «Жовтень». Тобто Севгіль Мусаєва-Боровик, тобто, так, Севгіль Мусаєва, я не знаю, там вона ще досі Боровик чи вже не Боровик. Так от, Севгіль Мусаєва пише, нібито в публічному доступі була інформація про те, що на території санаторію «Жовтень» базується військова частина. Окей, добре, повіримо. Вона пише, що на Фейсбук-сторінці громадської організації «Нон-стоп українці» тегнуті силові органи, відтуди залишаються доступними всім охочим. Що вона пише? Ми не можемо дозволити повторення цього сценарію сьогодні, особливо у час повномасштабної війни, бо подібні інциденти, якщо їх не висвітлювати, вона має на увазі саме інцидент конфлікту ГУР і військових, тягнуть країну до абсолютного безладдя. Ми говоримо про ще одне важливе. Спецпідрозділи ГУР не можуть виконувати ухвалу суду у цивільних спорах про оренду майна. Це обов'язок виконавчої служби поліції, ані ні в якому разі не головного управління розвідки, пише Севгіль Мусаєва у себе на Фейсбук-сторінці. Робимо висновок. Вона акцентує дуже чітко свого допису, що гурівці, причому, як самі стверджують Головне управління розвідки, вони мають право на користування цією територією, тому що вона у них в оренді. Що, мовляв, це не компетенція ГУРу залазити туди і якби повертати собі територію. З точки зору здорової логіки, можете зараз зі мною посперечатися у коментарях і написати: ну якщо, от, наприклад, уявіть собі, це моя квартира. Або, наприклад, я орендую в когось квартиру, так? І приходжу, а там хтось інший сидить в цій квартирі, так? То я якби почну його виганяти звідти, скажу: ей, хлопче, це моя квартира, це не твоя квартира, що ти тут робиш? Вшивайся звідси. Ви розумієте? Така тут якби є логіка, і причому, ну, вона, мені здається, ну, це Це нормальна логіка. Але Севгіль Мусаєва каже, що ГУР, а з ким у нас асоціюється головне управління розвідки? Правильно, з Кирилом Будановим. Тут поводилося недоречно. І тепер згадуємо, що є зараз два, ну, точніше, їх кілька, але є два основних претенденти на крісло голови Офісу президента. Це Кирило Буданов і Андрій Федоров, нинішній міністр цифрової трансформації. Мені чомусь здавалося, що ну, Андрію Федорову це крісло голови Офісу президента, ну воно нафіг не треба. Він настільки органічно сидить на своїй посаді віце-прем'єра, перший віце-прем'єр, на секундочку, це дуже крута посада, міністр цифрової трансформації, він настільки там органічний і настільки там доречний, що крісло голови Офісу президента з усіма цими політичними інтригами, розборками, кучу відряджень, політичною відповідальністю йому просто елементарно не потрібно. Але кілька джерел вказують на те, що дійсно розпочалася боротьба за крісло голови Офісу президента. Не знаю, чим там насправді помазано, але і от «Українська правда» чітко грає на сторону нинішнього міністра цифрової трансформації, господи, сказав Андрія Федорова, Михайла Федорова, перепрошую. Чітко грає на стороні Михайла Федорова. Правда це чи ні, можливо, це всього-навсього домисли і конспірологія, ви напишіть, будь ласка, у коментарях. Але, здавалося б, такий гучний, з одного боку маловідомий, але гучний і небезпечний прецедент прямого, ну, по факту, збройного протистояння між двома українськими силовими структурами. Кому тут що потрібно? І чи грає «Українська правда» проти Кирила Буданова у боротьбі за крісло голови Офісу президента? Пишіть, будь ласка, про це у коментарях і підписуйтеся на цей YouTube канал. Я вам дуже дякую.